Будинок догори дригом. Така дивовижа з'явилася в одному із сіл Прикарпаття. Незвична споруда, розташована на узбіччі дороги, відтак одразу привертає увагу туристів.
Необычное строение нас заинтересовало. Мы еще туда ехали, бачили. Нигде не бачили. Только здесь такое побачили.
Така хатина – справа рук працівників фірми «Скол». Саме вони звели незвичну будівлю всього за півтора місяці. Секрет в новітній технології дерев'яно-каркасного будівництва. В такий спосіб хотіли перевернути не лише саму споруду, але й уявлення людей про якість, комфорт та економію.
Ідея в тому полягає, щоб перевернути в ментальності людей, що не все таке, як вони колись сприймали, повинно бути таким. Не обов'язково воно має бути тверде, таке, як, як камінь, щоб, щоб для цього бути комфортним, надійним, теплим.
Усі монтажні роботи проводили в зворотньому порядку. Там, де у звичайного будинку фундамент, у цій хатині дах та камін. Однак всередині приміщення звичайні. Ідея перевернути догори дригом також інтер'єр в ініціаторів була, однак згодом від цього довелося відмовитися.
Такий будинок можна побудувати лежачи на одній стороні, на другій стороні, чи в будь-яких можливих варіаціях. В людей вони себе трошки некомфортно почувають, коли в них є санвузли, усі речі перевернуті догори ногами. Тобто ми вирішили в Сардині зробити класичним, так як є в наявності.
Дизайнерський будинок можна сміливо назвати родзинкою Прикарпаття, адже аналогів йому, запевняють власники, в Україні наразі немає.